Дорогий у всіх сенсах цього слова Микола Янович, як відомо, стаття дев'яносто п'ята Конституції України стверджує, що бюджетна система у нас функціонує на засадах справедливого та неупередженого розподілу суспільного багатства між громадянами та територіальними громадами. У цій залі чимало людей, які мають досвід роботи в місцевому самоврядуванні. Так от, за минулий рік чомусь у нас така ситуація склалась, що Кабінет Міністрів під вашим проводом виділив Донецькій області вісімсот двадцять дев'ять мільйонів бюджетних гривень субвенцій і в той самий час для восьми областей Західної України всього-навсього чотириста одинадцять мільйонів державних коштів. Таким чином виявилося, що Донецька область у перерахунку отримає вдесятеро більше, аніж кожен мешканець Чернівецької, Хмельницької або ж Львівської областей. Поясніть, будь ласка, такі засади бюджету.
А вы якую область представляете? Яку? Львiв? И Львiв еще жалкуется? Львiв. Это, шановні, шановні народні депутати, Львiв за два з половиною роки отримав субвенцій приблизно в десять разів більше, ніж Запорожжя. Ша?